Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про такого нашого бога, слав'янського бога на ім'я Чур. Можливо, ви чули це слово. Бог Чур – це вже не бог першого покоління. Вважається, що його створив Бог Род для захисту родів людських. І потім вже своїм дідом Сварогом він був посланий в світ людей для того, щоб по-чесному розділити кордони між кланами, між поселеннями, між сусідами, кордони земель. І коли Бог Чур прийшов, спустившись на землю для цієї своєї місії, і почав ділити землі людські, то люди почали вигукувати «Чур мені, чур мені». І ось ця фраза дійшла і до наших днів. Мабуть, ви також чули і, може, навіть не замислювалися, звідки вона взялася і що означає слово «чур». Ну, тепер будете знати, що це ім'я Бога. І вважалося також, що Бог Чур був, так як він був посланий оберігати людей, і род людський, і роди людські, то він вважається богом домашнього вогнища. Знаєте, таким дуже-дуже добрим поставленню до людей Богом. Він міг захистити як і сам будинок, квартиру, простір, так і його мешканців від всього лихого, і від пожеж, і від грабунків, і від лихих духів, і всілякої нечисті. Також по старовинним міфам вважалося, що він був приближений до бога Велеса і був в його військові. І коли бог Велес розділив навпіл своє військо, то і одну половину спустив на землю світ людей, то серед цього війська був і бог Чур. А тому він е, також, як і бог Велес, мав вплив на всіляких духів, і добрих, і злих, мав з ними контакт, спілкувався з ними. І вони його навіть побоювалися.
І якщо хтось заявив право на якусь річ чи на щось, чим би він хотів володіти словами «чур мені», то ніхто не міг цього порушити. Це було так, така собі як клятва, як договір. Якщо, до прикладу, йшли якісь мандрівники і на шляху їхньому зустрічалося щось цінне, чим би вони хотіли володіти, то вони могли вигукнути «чур навпіл» або «чур мені одному». І це також вже було як закон, вже ніхто не, не міг цього порушити. Бог Чур е, вважалося, що може в світі людей перетворюватися і приймати облик будь-кого і будь-чого, і любої тварини, і людини. Але частіше за все вважали, що він міг перетворюватися або на юнака, або на старого діда чи білого вовка. А впізнати бога Чура можна було за синіми очима. Вважалося по міфам, що у бога Чура дуже-дуже яскраві й сині очі. Хоча птахом бога Чура вважається лелека, також такий птах, який обособлює собою як сім'ю, сімейственність, рід. От, і вважається лелека птахом бога Чура. Е, кажуть, що коли бог Чур почав ділити землі, то робив це дуже справедливо і чесно. Е, вважали його, що він і брехню чує, і особливо не любив тих, хто хотів би нечесним шляхом заволодіти майном другої людини. І тоді він мог дуже розгнівитися і покарати таку, таку нечесну людину. Хоча насправді він був дуже добрим і лояльним до людей. Ще е, хотілося би сказати, що е, раніше на межах ставилися такі дерев'яні стовпи, і називалися вони тоді чурами або чурбанами.
А вже пізніше люди почали вирізбляти в знак пошани до бога Чура на них його лик. І навіть мали вже оберіг бога Чура. Виглядає він як, наче такий чоловік стоїть в оборонній позиції, взявши руки в боки. От, це є оберіг бога Чура, і люди його намагалися ним прикрашати посуд, вишивати на рушниках, вирізблювати і тримати в домівках своїх, таким чином оберігаючи і себе, і свій дім від всього лихого. Так як Бог Чур мав в світі людей контакти з усіма духами, і добрими, і злими, і вважався головним над ними, то він з ними мав спілкування, збирав інформацію у них і в лісовиків, і в домовиків, і в польовиків про світ людей. І тому був завжди в курсі справ, як люди живуть, чи по честі, чи по совісті, чи м, ті кордони, якими він розділив землі, не порушуються, чи ніхто не порушує його кордони. От. А навіть до наших днів дійшло і зараз цим користуються. Ну, до прикладу, ворожки, чаклуни, цілителі. Коли їм потрібно очистити свій простір або захистити його від впливу чужих енергій, чужої магії, то вони захищали свій простір також оберігом Чура і іменем Чура. Існує заговір такий до Чура, але було навіть досить запалити воскову свічку чи лучину і по колу обнести те місце, де ти збираєшся ворожити чи творити свій обряд, і сказати чур місцю цьому. І вважалося, що не одна е, істота, не одна сутність лиха не може переступити межу обчерчену з іменем Бога Чура, і ніхто не міг втрутитися своєю лихою магією чи сутністю в простір тієї ворожки чи чаклуна, який починав працювати. Я точно знаю, що і до наших днів дійшло і зберігся цей заговір Чур-чурило, старий-престарий.
І ним користуються ті, хто практикує слов'янську магію і робить слов'янські обряди. Ну, що ще можна сказати про Бога Чура? Шанували його дуже люди і любили за добрість його, за допомогу, тому не тільки вдома він міг захистити, але й десь в мандрівці, в лісі, в полі, скрізь. Якщо людина бачила, що їй може загрожувати якась небезпека, то захищали себе іменем Чура. Чур мене, чур мене казали. От. І від лихого ока, і від злого язика також захищалися іменем Чура. І вважалося, що ніяке зло не може тоді вплинути. Звісно, і дні в календарі існували і існують почитання Бога Чура. Їх є навіть цілих три. От. Одне, одне з них свято почитання вже скоро, в червні, тридцятого червня. От. А основним днем почитання Бога Чура е, вважається двадцять сьоме липня. І тоді, до речі, підносяться йому треби, і нарівні з ним тоді чествується ще й задобрюється й домовий. Требою основною і улюбленою вважається у Чура гаряча кашка. Люди залишали з вечора горщик з кашею, обмотуючи його ковдрою чи чимсь теплим, щоб вона не вихолола. І треба було, щоб вона збереглася гарячою до півночі. От. Ну і раджу вам, друзі мої, захищати свій дім, свій простір і самих себе, і свої особисті кордони, звертаючись до Бога Чура, до нашого слов'янського Бога. Ніяка нечисть, ніяка сутність не може перетнути межу, яка була, якою було захищено помешкання чи взагалі власний простір людини з іменем Бога Чура. Ну, ось така розповідь, не дуже довга, але, думаю, корисна буде для нас, для всіх про Бога Чура. Ну і ще коротенько хочу сказати про е, таких, мабуть, знайомим нам всіх е, сутностей, як злидні. Це одна з складових української міфології, і вони існували як такі маленькі чоловічки, гидкенькі, гидкенької подоби, такої страшненької. І звалися вони злидні. Вважалося, що якщо в домі завелися злидні, живуть вони десь за піччю, і тоді господар, господар цього дому міг втратити і майно, і достатки, і взагалі бідність в дім приходила, і не міг господар ніяким чином позбавитися від бідності, від безгрошів'я. Все на нього якісь лиха сипалися, і ніяк не міг він розбагатіти. Люди дуже боялися цих злиднів, але мали і спосіб позбавитися. Вважалося, що можна було їх заманити або в табакерку, або в пляшку. І потім запечатати і або закопати, або десь викинути. Але вважалося, що якщо хтось знайде цей предмет і відкриє його, то тоді ті злидні накинуться на свого визволителя і перекинуться до його дому. Оце такі були міфи наших пращурів. І були такі сутності злидні, в котрих вони вірили і котрих остерігалися. Ще був, хотілося б сказати про полуденицю, також один з персонажів української міфології саме. Вважалося, що це е, вигляд вона має полудениця, як така собі або дівчина, або баба з розпущеним волоссям і з серпом в руках. І була ця сутність доволі злобною, злою. Вона могла нападати на тих людей, котрі в гарячий полудень трудилися десь на полях. Могла запаморочити, могла навіть вбити. Ну, мабуть, таким чином наші пращури називали сонячний удар. Так що, як нам відомо, язичники і слов'янські язичники в тому числі, вони все-все, всі події, всі природні явища якось намагалися пояснювати. І до кожного такого явища або до кожного чи доброго, чи злого у них було своє або Бог, або божество, або дух. Ну, от і було таке, була така сутність, яка називалася полудницею. І таким чином Як би це правильно сказати, люди самі себе берегли, тому що вони цієї полуденниці дуже страхалися, боялися, що можуть накликати на себе біду. І таким чином в самий гарячий, в саму гарячу пору, в полудень, потрібно було відпочивати і не ходити робити в поля, і не накликати на себе біду. Ну, це такі, знаєте, чисто українські міфологічні істоти. Взагалі, ну, слов'янська міфологія вважається, ну, такою найяскравішою, найсамобутнішою. І дуже-дуже багато має всіляких персонажів, і добрих, і злих, цікавих, і корисних, і не дуже. Тому читати про них і взнавати про них і цікаво, і навіть дітям можна розповідати в вигляді казок. Ну, на сьогодні, мабуть, все, друзі мої. Поділилася такими трошечки веселими і корисними знаннями. Оберігайте свої домівки від злиднів <laughs> і при... закликайте Бога Чура, щоб він їх звідти також туди не допускав і виганяв. Ну, все. До нових зустрічей. Бажаю всім мира, добра, садиб без злиднів, берегтися в гарячі часи від полуденниці і захищати себе, свій дім, свою сім'ю, свої кордони іменем Бога Чура.